Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Розпочинаємо вивчати новий розділ, другий. Вивчаємо частини цілого. Сьогодні ж на уроці ми будемо досліджувати кількість половин у цілому. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Сьогодні я пропоную пригадати числа, які використовують під час лічби предметів. Правильно, це є натуральні числа, тому давайте з вами запишемо числа один, два, три, чотири, п'ять. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати усно. Перед вами таблиця. Зверніть увагу, у верхньому рядку записані числа. Це є натуральні числа, які щойно ми з вами прописували хвилинці каліграфії. Натуральні числа в таблиці представили як результат арифметичної дії ділення. Давайте з вами прочитаємо ці вирази і доповнимо деякі вирази. один поділити на один дорівнює один, це є натуральне число. чотири поділити на два дорівнює два. І доповнюємо вираз. шість поділити на три дорівнює два, це також натуральні числа. дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Доповнюємо вираз. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. Отримали натуральні числа. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. Доповнюємо вираз. Правильно, вісім поділити на два дорівнює чотири. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять. І наступний вираз. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. Чи можете ви запропонувати інші вирази? Дійсно можемо. Можемо запропонувати інші вирази, і в результаті ми отримаємо, в результаті ділення ми отримаємо натуральне число. А чи можна натуральне число один розділити на два? Ви кажете, що ні? А як тоді на перерві смачний шоколадний батончик, який ви ділите між кількома дітьми? Його то можна поділити? Чи отримуємо ми натуральне число в результаті такого ділення? І яким чином буде подано результат такого ділення, ви дізнаєтесь сьогодні на уроці.
Продовжуємо працювати усно. Давайте з вами прочитаємо числа і пригадаємо, як називаються компоненти дії множення та компоненти дії ділення. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. п'ять – це перший множник, шість – це другий множник, тридцять – добуток. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. сорок п'ять – це ділене, п'ять – це дільник і дев'ять – частка. Як пов'язані між собою множення і ділення? Так, правильно, це дії є взаємно обернені. І ми знаємо, що дію множення ми перевіряємо дією ділення, а дію ділення ми перевіряємо дією множення. Чи можна при діленні отримати те саме число? Правильно, можна. п'ять поділити на один дорівнює п'ять. Тобто, любе число поділити на одиницю, ми отримаємо те саме число. А чи може значення частки дорівнювати числу один? Дійсно, п'ять поділити на п'ять дорівнює один. Тобто робимо висновок. При діленні рівних чисел А поділити на А, в результаті ми отримаємо одиницю. А чи може значення частки дорівнювати нулю? Дійсно, нуль поділити на п'ять дорівнює нуль. Звідси ми можемо зробити висновок, що якщо нуль поділити на любе число, в результаті ми отримаємо нуль. А чи можна ділити на нуль? Ділити на нуль не можна. Продовжуємо працювати усно. Давайте з вами зараз пригадаємо, які види ділення ви знаєте. В другому класі ми з вами вчили, що є ділення на рівні частини і ділення на вміщення. На прикладі задач давайте розглянемо з вами це ділення. Бабуся спекла дванадцять пиріжків та розклала їх на три тарілки. Скільки пиріжків на кожній тарілці? Це є задача на ділення на рівні частини. Адже в задачі бабуся розкладала. Пригадуйте, будь ласка, якщо ми розкладаємо, чи ділимо, чи розподіляємо, це є ділення на рівні частини. Тому це проста задача, і ми можемо зразу скласти вираз дванадцять поділити на три дорівнює чотири пиріжки.
І друга задача. Бабуся спекла дванадцять пиріжків та роздала їм їх по три пиріжки кожному онуку. Скільки онуків у бабусі? А це є ділення на вміщення. І ми також можемо розв'язати цю задачу, склавши вираз дванадцять поділити на три дорівнює чотири онуки. У бабусі чотири онуки. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка сімдесят шість, завдання номер один. Зістав задачі. Дві подруги розділили порівну між собою чотири тістечка. Скільки тістечок отримала кожна дівчинка? Це проста задача ділення на рівні частини. Ми можемо скласти вираз чотири поділити на два. Давайте прочитаємо другу задачу. Дві подруги розділили порівну між собою одне тістечко. Скільки отримала кожна дівчинка? Який вираз буде розв'язанням другої задачі? Адже ми одне тістечко розділили порівну між двома подругами. Значить, один нам потрібно поділити на два. Значення якої частки ви можете обчислити? чотири поділити на два ми можемо обчислити, і це буде дорівнювати два. Зверніть увагу, число два – це натуральне число. А в другому випадку один поділити на два. Чи можемо ми натуральним числом записати результат другого виразу? Дійсно, діти, натуральним числом ми не можемо записати. Щоб записати результат ділення, необхідно використати дробове число. Зверніть увагу на запис під малюнком. При діленні один поділити на два ми отримаємо дробове число одна друга або половина. Давайте, значить, ми можемо записати результат тепер один поділити на два, це буде дорівнювати одна друга. Звертаємо увагу, яке число записано під рискою. Цифра два. А що означає число два? Число два означає, наскільки рівних частин поділили ціле. Тобто тістечко поділили на дві рівні частини. А яке число записано над рискою?
Що воно означає? Число один записано над рискою, і воно означає, скільки таких частин узяли. Тобто кожна дівчинка взяла одну таку частинку. Половина – це одна із двох рівних частин цілого. У цілому дві половини. Щоб одержати половину, треба ціле розділити на дві рівні частини та взяти одну таку частину. Тисни відео на паузу і прочитай висновок ще раз самостійно. Досліджуємо кількість половин у цілому. У нас є ціле яблуко. Як отримати половину яблука? Так, необхідно ціле яблуко поділити на дві рівні частини і взяти таку частину одну. Ми розподілили яблуко на дві рівні частини. І це є одна друга, і це є одна друга. Половина цілого – це одна друга. Продовжуємо практичну роботу. Як нам поділити коло на дві рівні частини? Коло можна поділити по-різному. Зверніть увагу, можна ось так поділити складанням паперу по горизонталі, і ми отримаємо одну другу. Або коло можна по вертикалі поділити, і ми також отримаємо одну другу. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка сімдесят шість, завдання номер три. Марина зафарбувала половину фігури зеленим олівцем. Разом із тим, дівчинка вважає, що можна зафарбувати іншу частину прямокутника, і це так само є половина. Чи погоджуєшся ти з дівчинкою? Чи можна вважати зафарбовану частину другого прямокутника половиною? Дійсно, це є половина. Скільки половин у цілому прямокутнику? У цілому дві половини. Як можна показати половину прямокутника? Половина цілого – це є одна друга. Але ми можемо ще прямокутник показати по-іншому, якщо ми його поділимо горизонтально. Або цей самий прямокутник ми можемо поділити по діагоналі, і це також є половина цілого.
Досліджуємо кількість половину цілому. Це завдання номер чотири. Працюємо усно. На яких рисунках зафарбовано половину фігури? Обери запис, який позначає половину. Фігура під номером один – це є половина цілого або одна друга. Також є половина цілого або одна друга. І третій малюночок також це є половина цілого або одна друга. Який висновок ми можемо зробити? У цілому дві половини. Формуємо вміння розв'язувати ускладнене рівняння за вимогою. Це сторіночка сімдесят сім, завдання номер п'ять. За кожним текстом склади рівняння та розв'яжи його. Перш ніж складати рівняння, давайте з вами пригадаємо, як записують невідоме шукане число у рівнянні. За допомогою букв, правильно. А якою дією знайти частку чисел? Так, частку чисел ми будемо знаходити дією ділення. А добуток чисел? Добуток чисел дією множення. А різницю чисел? Відніманням. Читаємо перший текст. Тетяна задумала число. Коли вона розділила двадцять чотири на це число, то одержала частку чисел двадцять сім і дев'ять. Знайди задумане Тетяною число. Тетяна задумала число, ми позначимо буквою Х. Коли вона розділила двадцять чотири на це число, тобто нам потрібно записати двадцять чотири поділити на х, то вона одержала частку чисел двадцять сім і дев'ять. Частку чисел ми знаходимо дією ділення. двадцять сім нам треба поділити на дев'ять. І так, ми записали ускладнене рівняння. Ліворуч двадцять чотири поділити на х, праворуч двадцять сім поділити на дев'ять. Ми знаємо, що нам ускладнене рівняння має вираз, який потрібно обчислити. Нам потрібно спочатку обчислити, скільки буде двадцять сім поділити на дев'ять. Записуємо двадцять чотири поділити на х. Те, що в нас ліворуч було, те ми і записуємо. А двадцять сім ми ділимо на дев'ять. І це дорівнює три. Ми утворили просте рівняння, де невідомий дільник. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. Х дорівнює двадцять чотири поділити на три. Х дорівнює восьми. Це є розв'язок рівняння. Замість змінної х Ми зараз будемо робити перевірку, і замість змінної х ми вставимо число вісім і зробимо перевірку. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює двадцять сім поділити на дев'ять. двадцять чотири поділити на вісім – три, а двадцять сім поділити на дев'ять – три. три дорівнює трьом. Отже, ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Ми можемо записати відповідь. Відповідь х дорівнює восьми. Тобто Тетяна задумала число вісім. Читаємо другий текст. Семен задумав число, додав до нього добуток чисел шість і п'ять і одержав сімдесят. Знайди задумане Семеном число. Семен задумав число, позначим його буквою Y. Додав до нього добуток чисел. Добуток ми знаходимо множенням. Y додати добуток чисел шість і п'ять дорівнює сімдесят. Це є ускладнене рівняння, адже ліворуч від знака рівності у нас є вираз шість помножити на п'ять, який потрібно обчислити. Ми дуже добре знаємо, що шість помножити на п'ять правильно тридцять. Y додати тридцять дорівнює сімдесят. Ми утворили просте рівняння, де невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Y дорівнює сімдесят відняти тридцять. Y дорівнює сорок. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. Замість змінної y ми підставимо число сорок і зробимо перевірку. сорок додати добуток чисел шість і п'ять і дорівнює сімдесят. Обчислюємо вираз. Спочатку нам треба виконати дію множення. шість помножити на п'ять – тридцять, а сорок додати тридцять – сімдесят. Отже, сімдесят дорівнює сімдесят. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь y дорівнює сорок. Семен задумав число сорок.
Продовжуємо складати ускладнені рівняння. Читаємо третій текст. Марія задумала число, відняла його від тридцяти одного і одержала число, яке дорівнює різниці добутку чисел дев'ять і сім та числа п'ятдесят шість. Яке число задумала Марія? Позначимо задумане число невідоме буквою С. Відняла його від тридцяти одного, тобто тридцять один нам треба відняти С. І одержала число, яке дорівнює різниці добутку чисел дев'ять і сім та числа п'ятдесят шість. Тобто нам потрібно дев'ять помножити на сім та відняти п'ятдесят шість. Різниця чисел виражена добутком чисел дев'ять і сім та числом п'ятдесят шість. Це є ускладнене рівняння. Праворуч у нас вираз у дві дії. І нам потрібно спочатку дев'ять помножити на сім, а потім одержаний результат відняти п'ятдесят шість. тридцять один відняти це дорівнює дев'ять помножити на сім – шістдесят три, а шістдесят три відняти п'ятдесят шість дорівнює сім. Ми утворили просте рівняння, де невідоме від'ємник. Це – це невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Це дорівнює тридцять один відняти сім. Це дорівнює двадцять чотири. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. Нам потрібно замість змінної букви С вставити число двадцять чотири. Робимо перевірку. тридцять один відняти двадцять чотири дорівнює дев'ять помножити на сім і відняти п'ятдесят шість. Обчислюємо вирази ліворуч і праворуч. тридцять один відняти двадцять чотири дорівнює сім, а дев'ять помножити на сім і відняти п'ятдесят шість. Ми вже з вами рахували, це також дорівнює сім. Отже, ми отримали істинне твердження. сім дорівнює сім. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь С дорівнює двадцять чотири. Отже, Марія задумала число двадцять чотири. Формуємо вміння розв'язувати складені задачі. Це сторіночка сімдесят сім, завдання номер шість. Тисни відео на паузу. Перейди до підручника і прочитай задачу самостійно.
Продовжуємо з вами аналізувати разом задачу. Записуємо в зошиті задача. Які прикраси з намистин виготовляли Катруся з братиком? Правильно, Катруся з братиком виготовляли браслети та підвіски. Це є ключові слова в задачі. Ми їх запишемо. Що нам відомо про браслети? Правильно, що їх виготовили вісім по сім намистин на кожному. Тобто ми можемо сказати, що браслетів по сім намистин взяти вісім разів. По сім намистин взяти вісім разів ми з вами знаємо, як знайти. Ми застосуємо арифметичну дію. Правильно, множення. По сім взяти вісім разів. Яке числове значення є ще в задачі? дев'яносто одна намистина у нас ще є. Правильно, це стільки всього було намистин. Значить, ми доповнюємо короткий запис фігурною дужкою і записуємо дев'яносто одна намистина. Зверніть увагу, в математичній мові ми скажемо, що дев'яносто один – це є сума чисел. Якщо дев'яносто один сума, то кількість намистин, які витратили на браслети, це є перший доданок. А кількість намистин, які витратили на підвіски, це є другий доданок, і це є шукане число. Адже нам невідомо, скільки намистин використали діти для підвісок. Нам потрібно знайти. Ми дуже добре знаємо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. А чи можемо ми зразу дати відповідь на питання задачі? Дійсно не можемо, адже ми не знаємо кількість намистин, які використали під час виготовлення браслетів. Тому записуємо розв'язання в зошиті і записуємо першу дію. Нам потрібно, правильно, сім помножити на вісім. І це дорівнює п'ятдесят шість намистин використали для браслетів. І так ми знаємо, скільки використали для браслетів. Ми знаємо, скільки всього було намистин. Можемо дати відповідь на питання задачі. В другій дії нам потрібно дев'яносто один відняти п'ятдесят шість. Тисни відео на паузу, заверши розв'язувати задачу і не забудь написати відповідь.
Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися отримувати половини геометричних фігур, досліджували кількість половин у цілому, формували вміння складати та розв'язувати ускладнені рівняння та формували вміння розв'язувати складені задачі. Оберіть відповідну цеглинку Лего та намалюйте в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу!